Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо вам про найактуальніші події з життя міста і області. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Соціальний гуртожиток для переселенців та центр денного догляду для дітей відкрили у Копайгородській громаді. Вінницька дитяча обласна лікарня відзначає 45-річний ювілей. Інформаційний круглий стіл «Підтримка та партнерство» у Вінниці. Підтримка незрячих ветеранів – спільна справа. Соціальний гуртожиток для переселенців відкрили на Вінниччині. У селі Шипинки Копайгородської громади відремонтували двоповерхову будівлю та облаштували 14 квартир для людей, які через війну втратили свої домівки. А також у громаді запрацював центр денного догляду для дітей, безпечний простір, де хлопчики та дівчатка зможуть навчатись, гратись та відпочивати.
Облаштовується та роздивляється кухню, на якій господарюватиме та готуватиме Лариса Менделєєва. Жінка у серпні минулого року евакуювалась з містечка Гірник, що на Донеччині. Зараз воно під окупацією. Лариса знайшла притулок на Вінниччині. І тут, в селі Шипинки, їй пощастило отримати власне житло у соціальному гуртожитку.
Я сама
Я сама приїхала.
приехала, родители вывезли в Полтавскую область.
Батьків вивезли в Полтавську область. Вони пенсіонери, і у них свої там проблеми.
Ну, они пенсионеры, они свои там.
А я одна вирішила тут залишитись.
А я одна здесь решила остаться.
Під соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб у Копайгородській громаді переоблаштували стару двоповерхову будівлю площею майже 500 квадратних метрів. За підтримки міжнародних партнерів приміщення відремонтували, обладнали технікою, меблями та зробили 14 квартир.
Турбота про і створення умов для внутрішньо переміщених осіб є одним із пріоритетів для всієї нашої команди. Ми сьогодні маємо можливість запропонувати внутрішньо переміщеним особам доволі якісні умови для проживання.
Під час візиту до Копайгородської громади представники обласної ради відвідали центр денного догляду «Єдність». Це простір підтримки дітей та жінок із вразливих категорій населення. Проєкт реалізовано за підтримки місцевого бюджету та міжнародних донорів. Тут діти можуть навчатися, гратися та проводити час у безпечному просторі, поки їхні батьки на роботі або зайняті справами.
Донори закупили і техніку, обладнання повністю все, кроваті, облаштували пральними машинками, ну, всім, всім необхідним. Я думаю, що з 1 червня люди вже будуть жити. Вони вже облаштувалися, деякі вибрали собі кімнати, їм вже подобається.
З дітьми працюють вихователі та психологи. Також для них організовують творчі гуртки та дослідницькі заняття. У центрі приймають дітей із сіл Копайгородської громади.
Тут є пуфіки, там ще є ці комнаті, там ще є басейн з шариками. Тут є пазли, ігри всякі. Можна малювати, писати, там ще є блокнотики, розмальовка є ще.
На даний час вони ходять в мене на декілька годин, тому що вони ще вчаться, вони ще в школі. А плануємо на літо, якщо буде все добре, буде це постійно працювати, то ми би за, щоб могли бути й довше. Діткам подобається, тут дуже багато цікавих ігор.
В день можна прийняти 30 дітей різного віку. Там на 15 дітей маленьких розраховано, вони можуть спати, і в другій кімнаті можуть діти сидіти старші. У нас розрахований центр на діток від 4 до 14 років.
Працюватиме центр денного догляду щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Семінар зі стратегічного планування для громад відбувся у Жмеринці. Представники місцевої влади, профільні фахівці та очільники громад Жмеринського району обговорили оновлення стратегій розвитку з урахуванням воєнного стану та потреб повоєнної відбудови. На Вінниччині затверджено стратегії в 60 громад, частина з яких уже внесла зміни відповідно до нових умов. Серед пріоритетів – допомога оборонцям, безпека та розвиток бізнесу.
Маємо бути готові до відновлення країни, до участі в міжнародних проектах, залученні міжнародних коштів. Це те, що потребує стратегічних документів.
Вінницька обласна рада продовжує підтримувати громади у формуванні важливих стратегічних документів. Так, Мурафська громада готується до оновлення стратегії розвитку. Востаннє її затверджували у 2021 році. Але заплановане виконали достроково за 2 роки. Зараз перед громадою нові пріоритети, зокрема, безпека дітей.
Перед громадами, перед всіма жителями нашої громади є нові виклики в тих чи інших питаннях щодо забезпеченості безпеки дітей, які навчаються в нашій громаді, та, я думаю, по всіх інших громадах. Плануємо ще будувати два укриття в ліцеях, це Пеньківському і Юхимівському. Так само в дошкільному закладі села Пеньківка.
Як супроводжувати та допомагати незрячим в повсякденному житті та під час реабілітації, вчили у Вінниці. Під час круглого столу «Підтримка та партнерство» фахівцям показували, як правильно взаємодіяти з людиною, яка втратила зір, а також як допомагати ветеранам в повсякденному житті, користуватися гаджетами чи виконувати побутові справи.
Василь Гошовський – інструктор з орієнтування. Вже 25 років він навчає незрячих орієнтуватися в просторі та побуті, а ще користуватися тростиною. Під час круглого столу «Підтримка та партнерство» поділився своїм досвідом роботи з людьми, які втратили зір.
Я навчаю ветеранів орієнтуванню в просторі, це і ходьба з тростиною, а також навчаю їхніх, ну, членів їхніх родин, дружин, сестер, мам, матерів, як безпечно та комфортно взаємодіяти. Взаємодія зрячий з незрячим.
Павло Драгунов – ветеран російсько-української війни. Зір втратив після поранення, яке отримав поблизу Вовчанська наприкінці 2024 року. Нині проходить реабілітацію та активно працює над відновленням своїх навичок орієнтування в просторі за допомогою спеціалістів.
Важко було, знаєте, як морально на це все настроїтися, тому що життя помінялося кардинально, знаєте, так, перевернулося. І не знали, допустим, як там жити далі. Але дякую фахівцям, навчили, як правильно з тростиною, як ходити по вулицям, що є там спеціальна плиточка є. Раніше, коли був там зрячий, то на це особо там не обращав внимання.
У рамках програми учасники мали змогу пройти практичне навчання, де самі вчилися правильно користуватися тростиною для орієнтування в просторі.
Ми проводимо круглий стіл партнерства і навчання правилам супроводу комунікації, взаємодії з людьми з втратою зору. Ви всі прекрасно знаєте, що зараз у нас іде війна, і під час війни дуже багато хлопців втрачають зір на війні, повертаються незрячими і не тільки, мають порушення і слуху, і втрату кінцівок, і треба вміти працювати з даною категорією населення.
Україна не має достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. І саме для збільшення кількості кваліфікованих спеціалістів в цьому напрямку працює громадська спілка «Сучасний погляд». Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Породистих собак, які стали жертвами людської недбалості та байдужості, врятували працівники Вінницького муніципального притулку. Це бультер'єр, французький бульдог і кане корсо. Собак вилучили із приватного домоволодіння, куди їх передав господар на тимчасове утримання. Чоловік нині боронить Україну і не може доглядати своїх улюбленців. Жінці, яка прихистила тварин, регулярно передавав кошти. Проте замість обіцяного піклування тварини піддавались справжнім тортурам. Врятували 5 чотирилапих, їх лікують та доглядають у притулку. Деяким вже знайшли люблячих господарів. А з нами на зв'язку Леонід Зелінський, начальник Вінницького муніципального притулку. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть же детальніше, як працівники притулку дізнались про ситуацію.
Ну, ця неспланована акція, це було випадково. Ми були за адресою зовсім рядишком. Ми побачили тварин, розговорилися з хазяївами, подивилися на їх стан, ну і домовилися, умовили їх. Я не знаю, як вам пояснити, там впросили їх забрати для того, щоб відгодувати на умовах те, що вони заберуть їх обратно, але ці люди більше на зв'язок не вийшли і відмовились з нами розмовляти. Тому ми прийняли рішення, що цих собак ми вилікуємо, відгодуємо і адаптуємо тут уже по місту.
В якому стані тварини потрапили до вашого притулку?
Ну, стан був задовільнений, вони не були хворі, але були виснажені, тому що годували їх не так, як потребує тварина. Видно, в корм додавали там і тирсу для більшого такого наповнення. Ну, таке практикується. Це не зовсім має бути якось смертельно, але собаки так довго не протягуються. Тому що було 6 собак, одна померла, було 2 французьких бульдога. Ну, вони не сказали, чому померли. Просто і по екскрементах ми, звісно, побачили, що собаки годують неправильно. Отак.
А чи вийшов на зв'язок, власне, сам господар, чи знає він про своїх тварин, яка з ними ситуація?
Да, він вийшов з нами на зв'язок, ми з ними зв'язалися, ми довго вели перемовини, і все-таки ми його вмовили, що він не зможе їх утримувати, не зможе він зараз приїхати, і коли це буде теж, ну, для тварини це важливо. Тварини соціальні, йдуть до рук, гарно відносяться до людей. Ми вирішили ну, разом з ним, що тварин ми адаптуємо. То на сьогоднішній день адаптовано 3 тварини. З 2 тваринами ще працює кінолог, тому що вони більш такі стресують, мабуть, стресують і агресують трохи, то поки йде напрацювання.
А куди звертатися охочим, які хочуть прихистити собак? І, власне, доля ось цих чотирилапих, чи погодиться господар для того, щоб хтось взяв їх, можливо, на тимчасове утримання?
Ні, на такі ті саме, ні, так неправильно робити. Тимчасово, це ж тварина, ви розумієте, віддавати її з рук в руки. Зараз стоїть питання, тільки буде адаптована в родину. Перед цим вона буде стерилізована, тому що поки вони не стерилізовані. Ми їх стерилізуємо, вакцинуємо, все зробимо як положено і віддамо в руки тій родині, яка вже візьме його на постійне утримання. Ну, як свого члена сім'ї.
Пане Леоніде, куди ж звертатися, якщо хтось, власне, виявить бажання прихистити ось цих чотирилапих до себе в родину?
В родину, будь ласка, до нас Гонти 26Е можна звернутися, муніципальний притулок для тварин.
Дякуємо вам за те, що, власне, врятували тварин і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Да, на все добре, хай нам щастить.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Леонід Зелінський, начальник Вінницького муніципального притулку. Вінницькій дитячій обласній лікарні 45 років. У 1980 році Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла своїх перших маленьких пацієнтів. Тоді всього два відділення працювало в лікарні. За 45 років медзаклад став провідним в Україні. На сьогодні тут функціонує 9 відділень. Щороку допомогу отримують понад 16 тисяч пацієнтів.
У 1980 році Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла своїх перших пацієнтів. Тоді на базі лікарні було всього два відділення і близько сотні працівників. Сьогодні це один із найкращих дитячих медичних закладів України. Щороку допомогу тут отримують понад 16 тисяч дітей. Особливу увагу лікарі приділяють складним напрямкам – онкології, гематології та відновленню здоров'я маленьких пацієнтів.
Ми сьогодні розвиваємося і володіємо всім сучасним необхідним обладнанням для надання якісної допомоги і діагностичної, і лікувальної, і проведення оперативних втручань. І сьогодні це потужна лікарня, колектив, який складається з 811 працюючих, з них 174 лікарі.
З ювілеєм лікарню привітали медики, які працювали ще з перших днів роботи закладу.
У нас такі були дуже важкі діти, яким потрібна була допомога. Крім допомоги медичної, ще потрібно було і любов, доброту, теплоту. Це все наш колектив віддавав цим діткам, які на сьогоднішній день. Колектив у нас дуже був такий згуртований, сильний, сильною такою потужною енергією, яка допомагала нам працювати.
Від обласної влади до ювілею закладу медичним працівникам вручили подяки. Також дитяча лікарня отримала сертифікат на суму 1 мільйон гривень, який буде спрямовано на закупівлю ліків та медичних засобів.
Надзвичайно приємно, що ваш заклад за ці роки став не просто відомим медичним закладом, ми справді надкластерний центр, центр, який лікує, рятує, оперує і не лише з Вінницької області, а й з усієї України щодня наших діток.
Дітки – це найдорожче, але з ними і окремий підхід, окрему душу треба свою налаштувати, і дуже часто ви виснажуєтесь. Тому я вам бажаю все-таки невичерпної енергії продовжувати робити те добро, яке ви робите.
Вінницька обласна дитяча лікарня є однією з провідних в Україні, зокрема в розбудові малоінвазивних хірургічних методів та хірургії новонароджених.
Ви єдині сьогодні в регіоні, які надають дитячу хірургічну допомогу.
У вас розвиваються дуже потужно всі напрямки, і тільки буквально недавно, місяць-півтора, да, ми відкрили центр орфанних захворювань. Вдумайтесь, сьогодні центр орфанних захворювань – це Київ, центр орфанних захворювань – це Львів, це два Охматдита і Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня.
Заклад є лідером в наданні невідкладної допомоги дітям. Цьогоріч у лікарні планують оновити обладнання, будівництво надсучасного реабілітаційного центру та центру ментального здоров'я. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
На цьому випуск новин вичерпано. Мої колеги продовжують слідкувати за інформаційною картиною міста та області, аби завтра у цій же порі розповісти вам про найактуальніші події. Ми ж ставимо крапку. Бажаємо вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.